Віталій Баталій Шахів грає проти Юра. один, два, три, чотири, дев'ять, нуль, дев'ять. Так, Німеччина, рейтинг тисяча вісімсот сімдесят чотири. Що це за фокуси такі? Так, треба якось таку штуку ставити. Я б'ю, тому що в мене якби пішаки по білому стоять. У мене білопол поганий, а в нього хороший, бо в нього пішаки по чорному і білопол по цим діагоналям добре ходить. Добре ходить хоч кудись. Так. Мені треба якось зробити так, щоб поміняти всі фігури і залишитись конем проти слона. Це було б ідеально на білому полі. Як це зробити, не знаю. Але це треба зробити. Хочеш ти цього, не хочеш. Але це треба якось зробити. Роз... Ой, хотів розмінятись, хоча, може, і не треба на що тут мінятися. Може, є чотири провести. Може вдарити, вдарити. Ні. Ні, ні. Давай так. Може, ти вдариш. Ну так, чисто. Ні, зразу є чотири грає, молодець. Він правий тут, молодець. <laughs> Ну, окей, поки що постою на місці. Ой, я ж, я ж. Ні, я що я? Я коня на де п'ять не поставлю, бо наш пішак слабкий. Так, треба міняти план, бо. А він б'є сам. Це навряд чи добре. Ні, ні, чувач, це ти фігню робиш. Це якась лабуда. Лабудабі якась. А, ти підриваєш мене. Добре. А я тебе. Ти мене, а я тебе. Тепер поле для коня треба. А, ти так ідеш. Ем, ти міняєш свого слона. Це гарний хід. Поки що так.
Хоча, якщо діагональ звільниться, то я свого слона все-таки по-людськи поставлю. Десь захистив, десь хочу продавити тут. Взагалі я погрожую взяти, якщо ти б'єш шах. А тут ферзь еф два хіба що є. Значить не катить. Але з іншого боку, я можу турою залізти. Так, так, так. Да поїхали, що там. А, він просто взяв. Не соромиться, да? Чисто взяв, да і все. Добре, погнали кудись коняку зразу. Десь надавив, десь хочу на е чотири. В центр коня. Далі треба слона свого на еф вісім скоріше за все поставити. Чи що? Ні. Так, я би хотів десь вдарити і взяти ферзя, але, мабуть, не прокатиться. Ні, не прокатиться все. Що, що має прокатити? Так. Ну, ти хочеш, може, якось ферзя мого ганяти? Давай якийсь типу профілактичний хід, хоча ми тут... Тут же ще кінь стоїть. Ну, хочу переставити тури все-таки. Слона поставити по-людськи, то він тут нічого не робить. Так. Я вже можу тут вдарити, насправді. Ні, не можу. Я пожартував. Якщо б він конем взяв, я взяв би тут. Але ж може ферзем, значить не можу. Це кінь стоїть ще тут. Кучерявий кінь тут стоїть. Кучерявий кінь. Ой, так. Хочеш, віддай мені. З'їж тут. Я з'їм тут. То і тут. Да. Так, як мені все це замутити? Ну як? Тут ще тура захищає. Не знаю, хочеш як туру піддати, пожертвувати чи що?
Може, слоном, мабуть. Така батарея. Слоняча і ферзяча. Ферзь позаду, слон попереду, щоб щось протаранити по діагоналі. Можливо, в нас взагалі є такий якийсь удар, типу так, так, так. Ні, нема. Уже нічого у нас нема. Так. Так. Тепер вже ферзем б'ю, звісно, да. Зафіксуємо. Чорні поля сказали своє слово. А це мат, вони сказали. <clears throat> сімдесят сім на вісімдесят сім. Ну, не втримав суперник позицію, що зробиш? А, так. Так, тут йому, звісно, треба було мінятись, погоджуватись на... Ну, да, пішак іде до центру, але здвоєні пішаки все-таки якась контргра має тут бути в нього. По лінії Ж, скоріше за все. Ось, він допускає, щоб я сам вдарив. Міняє свого такого собі слона на його хорошого. Ферзь бе шість краще був хід, звісно. Да. Тут все-таки тура на А, може і на Б краще стояти було б. Треба було захиститись ферзем, пропустити тур, F туру на це вісім, а цю ставити на Б. Я це вже знаю, тому що потім прийшлось переставляти цю всю двіжуху турову. Я розраховував на цей хід. Тут ДЦ, да? Ну, я думав, турою просто заберу. Ферзь два, там десь шахи, ну окей. А сильніше було тут ДЦ, шах.
Король кудись сіганув, слон еф вісім. Да, ми видали, віддали якість, але <clears throat> у нас, по-перше, два пішаки. Матеріально, матеріально нормально, рівно. І ще захисник, захисний прохідний пішак, що дуже неприємно, і це така слабкість для суперника, потрібно приділяти цьому увагу, якось тримати, щоб пішак далі не прийшов. Потім спокійно можна створити якусь іншу слабкість біля короля, і суперник може не втримати ці дві слабкості. Так можна було б зіграти. Так, я не тура е вісім треба було б. Ну, не знаю. Завжди хочеться якось красивіше розставитись, так ідеально. Так. Ну, фігури чорних все-таки краще стоять. І хід еф чотири тут слабкість, а не сила. Простір він хоч і захищає, але прослабив цю діагональ чорну. Так, тут я вирішив, що чотири комп'ютер каже фігня, тура шість треба було якось. А, ну тут ідея в тому, що слон підвисає. Тут. Все, всі фігури поставив добре, крім слона, якого ніхто не захищає. Вже треба грати ферзь це сім. Окей. А суперник стукнув, спростив мені задачу. Тепер по чорним полям просто заходжу в гості. Ну, тут ще він підставився. Там у нього слабка остання, перша горизонталь. Ну, пішак а чотири все-таки зіграв свою роль. Хоч комп'ютер це і засуджував.